Hello, дорогі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі, і сьогодні з вами незмінно я, Ірен. І сьогодні у нас дуже цікава тема. Це є третє завершальне відео серії, яку я почала. А темою серії була медитація. Саме так. Я провела сім днів регулярних медитацій. Це був челендж, такий виклик для мене, для того, щоб зрозуміти, як це впливає на моє життя. Тому що медитація з'явилася в моєму житті не просто так. Давайте я коротко поясню, хто перед вами сидить. Я професійний візажист з восьмирічним стажем. Я професійний фотограф з шестирічним стажем. Можна сказати, таку левову частку свого життя я творила, я працювала з людьми, я мала власний бізнес. Я пройшла дуже багато. І можна сказати, цих всіх вісім років я була дуже зациклена на кар'єрі, на розвитку. Звичайно, що це дало свої плоди. Зараз мені моя робота забезпечує в Торонто, в Канаді комфортний рівень життя, я досі продовжую працювати. Але саме з переїздом в Канаду в мене відбулося дуже багато трансформацій, переосмислень, і можна сказати, що саме тут я починаю досягати тих мрій і того бажаного, як я завжди мріяла творити. І саме тут, можна сказати, рік після переїзду я пройшла крізь духовне пробудження. Це історія для окремого відео, яке буде тут на каналі, яке ви знайдете. Думаю, що десь після цього відео плюс-мінус, тому підписуйтеся, залишайте лайк, кому цікаво, такий контент, який вас буде розвивати. Контентом ви знайдете відповіді, які у вас ховаються в вашій душі. З цим контентом ви будете розвиватися не тільки духовно, а ще й в своїй кар'єрі, тому що зараз до мене після духовного пробудження дуже приходить багато інформації та багато інсайтів. Так як я сказала, Всесвіт мене готував до цього і він далі мене веде. І я почала дуже багато цікавитися різною інформацією, досліджувати для себе різні духовні питання, але до мене раз за разом все ж таки приходило усвідомлення, що без медитацій точно нікуди. Знаєте, я вийшла на новий рівень в своїй кар'єрі. Зараз я фешн-візажист, я працюю на фешн-показах з фотографами, з моделями професійними в Торонто. У мене зараз робота кипить. Так само і в духовному розвитку. Потрібно почати з нуля, щоб дійти до якоїсь певної точки. Коли я почала робити перші кроки, знаєте, це як рівні гри, яку ви проходите, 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 і вже на одних усвідомленнях, на одних синхроніях, на тому, що ти тільки ловиш з потоку якісь ідеї, від того, що ти відчуваєш імпульси, від того, що ти проходиш важкі деколи трансформації, які тебе вдаряють, Далі ти не пройдеш крізь якихось певних дій. І певні дії, які будуть відкривати вам двері в глибшу історію духовного розвитку, це, звичайно, що медитації. І трошки довгий такий вступ, але зараз саме буде коротко про те, як це позитивно та негативно вплинуло на моє життя. Зараз буду розповідати основні аспекти. Перш за все, медитація дала мені дисципліну. Адже до того я пробувала медитувати, про це я вже неодноразово описувала в власному телеграм-каналі, в моєму Instagram, підписуйтесь на мої соціальні мережі, там під кожним постом завжди є якась цікава інформація, корисна інформація, яку ви можете собі взяти. Але медитація, вона була, знаєте, так, час від часу, коли був імпульс, або коли вже от дійсно треба було себе заставити. І коли немає ось цієї consistency, коли у вас це не відбувається постійно, важко провідчувати якийсь ефект. Для мене ефект був, знаєте, так, або моментальний, або на інший день, або ефекту взагалі не було. Коли я пройшла цей етап сім днів дисципліновано, саме від того моменту усвідомлення, що так, я можу, я можу бути дисципліновано, йшли ще дуже класні позитивні моменти, такі як, наприклад, легкість фізична. Фізичне таке ніби як зцілення. Ну, я ще попри те кожного дня читала афірмації, які були на фізичне зцілення, але також після медитації я завжди відчувала, що мені набагато легше засинати, набагато легше прокидатися, і наступний день в мене проходить в такому піднесеному стані, я ніби окрилена. Я працюю фізично, самі розумієте, стояча робота, ти фарбуєш. Ну, у будь-якому випадку тобі потрібно стояти на місці і приділяти час клієнту. І деколи от дійсно в мене відчувалася така важкість в спині, важкість в ногах. І деколи я себе ловила на думці, ох, хочеться швидше закінчити. Але коли ви накопичуєте цей ефект від медитації, вам фізично стає набагато легше. Також приходить і енергетична легкість, гарний настрій, піднесений настрій. Всі на роботі помітили, що я набагато більше випромінюю з себе такої хорошої енергії. Мені всі казали: "You are so vibrant now, you are shining today." Тобто, що я ніби як свічуся, тобто від мене йдуть такі позитивні вібрації, і всі запитувалися: ти що? <laughs> Що це таке? Що в тебе в житті такого сталося? І коли я казала медитація, всі отак трошки косилися на мене, а були і люди, які мене і розуміли, до речі. Тому, якщо ви задумуєтесь стати на цей шлях, Повірте, знайдуться ті люди, які вам скажуть, що це абсолютна маячня, але і знайдуться люди такі, які вас зрозуміють. До речі, маленька вставочка, я запускаю свій семиденний безкоштовний челендж по медитаціях, який стартує дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже-дуже скоро. Тому, якщо ви б хотіли доєднатися і пройти цей неймовірний шлях разом зі мною та з ком'юніті однодумців, з такими ж самими людьми, прошу вас підписатися на мій Instagram, там ви знайдете посилання в Телеграм-канал, ну і згодом в Instagram я буду більше робити анонсів і більше розповідати про деталі та умови участі. Але це абсолютно безкоштовно, тому я думаю, що якщо ви почуєте наступні моменти, які дали мені медитація, ви точно захочете спробувати. Коли я почала робити медитацію регулярно, я зрозуміла, чому мені ще в життя не вести щось ще на регулярну основу. Я, крім того, що регулярно читаю книги, які стосуються психології, які стосуються розвитку нашого мозку, які стосуються якихось і духовних тем, я вирішила, що, як я сказала, читати афірмації. Мене надихнула книга «Сила підсвідомості» Джозефа Мерфі. Також я ще вирішила додати роботу з чакрами. Робота з чакрами – це також окрема історія, яку я провідчувала на собі так, що також я буду повертатися до цієї теми, вивчати глибше. І можна сказати, що я кожного дня знала, що мене чекає медитація, і після медитації я, якщо мала час, а натхнення воно і проходило під час медитації, я продовжила робити те, що мені подобається, і те, що мене зацікавлює. І дійсно, до моменту медитації не завжди був той такий ресурсний стан, якого би мені хотілося мати на якесь додаткове виконання роботи. Саме після медитації воно з'являлося. Бо, як я казала, от мені не вистачало цієї системності, мені не вистачало, можливо, десь сили волі, щоб себе заставити. Перший день цікаво, другий день цікаво, але ти вже думаєш, може швидше під... може краще якось по-іншому розслабитися, якийсь фільм подивитися, соціальні мережі поскролити. Третій день ти себе заставляєш, четвертий день ти вже відчуваєш неймовірний ефект, ти розумієш, так, ми продовжуємо далі. До речі, про соціальні мережі. Мені захотілося менше проводити час у соціальній мережі. У мене таке буває, знаєте, думаю, у всіх таке буває. Ви от на автоматі сидите, скролите Instagram або ТікТок, І ви не розумієте, де пролетіла та година чи дві навіть години. І коли я почала робити регулярні медитації, от в мене автоматично отак вже відкривала соціальні мережі, я от гортаю і думаю, блін, що я дивлюся? <laughs> Що це за відверто фігня? Тобто я себе ловила на думці, що ну, трошки деструктиву просочується крізь соціальні мережі. Трошки це м'яко кажучи. І замість того, щоб бездумно вже на автоматі, як завжди, скролити соціальні мережі, я просто себе ловила на цій думці і, можна сказати, зменшувала проведення перед екраном. Є відчуття, що мозок він починає працювати трошечки по-інакшому, і тобі вже набагато легше фільтрувати, що тобі дає користь, а що ні. Так само от з цим моментом, що твій мозок працює інакше, і твої вібрації також перелаштовуються. Бо не тільки позитивні моменти були, а ще були негативні. Під кінець моїх ось цих челенджів, моїх експериментів з медитацій, у мене почалися негативні наслідки. У мене почалися сильні головні болі. До речі, про це я розповідала в другому відео. І можете також заодно і перейти в перше відео, де я в, можна сказати, прямому ефірі. В моменті, коли я проводила цей челендж, я ще знімала себе на камеру, щоб зафільмувати весь процес. Там є цікаві інсайти, то такі новенькі-новенькі, раджу вам переглянути. Так от, повертаємося до головних болей. Десь на п'ятий день, якщо я не помиляюся, у мене почалися сильні головні болі. Але це почалося не просто так, що без ніяких причинно-наслідкових ефектів в мене з'являється біль головна. У мене вона почала з'являтися, коли я почала входити в велике скупчення людей. Так як я працюю в великому скупченні людей, крізь мене проходить дуже багато клієнтів, різних людей, тоді в мене почалися саме ось ці негативні моменти. Спочатку не пов'язала це з медитацією, але коли я пішла в медитацію після робочого дня, мені стало легше. І тут я зрозуміла, щось десь тут не так. Потім, коли це сталося вдруге, я вже почала шукати інформацію. Саме так, коли ви а, робите медитації регулярно, ваші вібрації змінюються. Ви стаєте чутливішими. І саме в такі моменти ви можете відчувати енергетику інших людей ще більше. Детальніше я про це розказувала в попередніх відео, обов'язково перегляньте, саме в другій частині. Я себе зловила на цій думці, що дійсно, дійсно так. І саме в той момент я почала шукати інформацію, цьому запобігти.
Як себе захистити енергетично, і я цю інформацію знайшла. Тепер у мене є класні, прості інструменти, які допомагають мені. Тому обов'язково, обов'язково, щоб дізнатися ці інструменти, заходьте до мене в телеграм-канал, все є в відкритому безкоштовному доступі. Захищайте себе, якщо ви вже стали на цей шлях. Це не є нічого такого страшного, нічого поганого. Тобто це, знаєте, як в машині ми їдемо, пасок безпеки ми ставимо, як базова настройка. Те ж саме і з медитаціями. Потрібно себе мінімально захистити, щоб екологічно та якісно проводити дану подорож. Що ще? Що ще в мене позитивного сталося в моменті, коли я почала вводити медитацію на регулярну основу? Це, до речі, зміна у смаках їди. Оцього я ніколи не очікувала, адже в мене вже добрий рік просто стабільне харчування, бо я активно відвідую спортзал чотири рази в тиждень, і в мене таке спортивне харчування. Багато білку, овочі, крупи. І знаєте, завжди, завжди, в принципі, меню було однакове. Що я помітила? Мені захотілося менше їсти м'ясних продуктів. Я взагалі в якийсь момент зрозуміла, що я і не хочу їх їсти. А захотілося мені більше фруктів, навіть не овочів, а фруктів. Я була вегетаріанкою п'ять років, а після ковіду я повернулася до звичного способу життя і ніколи не думала, що я буду повертатися назад. Зараз я для себе, звичайно, ще вирішую цей момент, але це для мене було великим здивуванням. Якщо слідувати за бажаннями свого організму, ну то потрібно буде переглядати весь раціон. Але, в принципі, я до цього готова, я готова слухати себе, слухати своє тіло та взагалі мати зв'язок зі своєю інтуїцією та вищим я, бо це, це до чого ми і прагнемо. Це саме та дорога, куди ми йдемо. Ну і, напевно, найтаке приємніше, що можна отримати на матерії після семи днів. Прийшли дуже класні пропозиції взагалі, можна сказати, ні звідки. От пояснити, як вони прийшли, неможливо. Тобто люди просто знайшли мене і до мене прийшли класні пропозиції співпраці по роботі. Я трошки підзаробила грошей. Знаєте, такий незапланований подарунок від Всесвіту. Мені цього завжди хочеться, завжди хочеться, знаєте, мати більше грошей, як не крути, саме це той інструмент, та енергія, яку ми отримуємо, яку ми, яку ми обмінюємо на щось. І завдяки цьому ми маємо щось. Тому це був такий класний-класний бонус. Після цього всього перечисленого я вписуюся в двадцять один день медитації. Це вже буде мій особистий проект. Я вже почала його, сьогодні буде другий день.
А для вас я роблю сім днів медитацій безкоштовно. Тому що мені вже вдалося обрати найкращі медитації, які мені найбільше запам'яталися, які найкраще вплинули на мене. Мені вже вдалося відчути на собі більшості позитивні аспекти. Якщо було трошки негативного, то я вже навчилася, як цього запобігти, як це виправити. Тому, можна сказати, такий досвід, яким варто поділитися. Тому медитуйте, я це дуже-дуже сильно раджу, бо якщо говорити не тільки про мій досвід, а в загальному це і баланс, це і концентрація, це і ваш навик перебувати в тиші, ваш навик навчитися чути себе. Якщо вам відгукується, то перегляньте, будь ласка, попередні два відео. І якщо вам імпонує дана тема, то звичайно, що зустрінемося з вами вже на челенджі. В наступному відео буду глибше розповідати про духовне пробудження. Це вже буде таке довше відео, глибше відео з всіма деталями. Хто на цьому шляху або відчуває, що це саме, саме сюди кличе вас ваша душа, залишайтеся зі мною, бо на цьому каналі, як бачите, вже полегенько починає переплітатися моя професійна діяльність і мій досвід, через який проходить душа. Це надзвичайно, надзвичайно цікаво. І саме коли я про це розповідаю, мені дуже добре, саме ось тут. Тому цілую, люблю вас. Діліться в коментарях своїми думками, а з вами вже зустрінемося в наступних відео.